Заступник міністра енергетики України, наші вітання вам.
Добрий ранок, вітаю всіх.
Пане Юрію, скажіть, а за як, ну, зважаючи на те, що найближчим часом та відключення не заплановані, їх не очікують, принаймні наш максимальний горизонт подій – це там кінець доби, згідно повідомлення Укренерго, а за яких умов все ж таки можливі відключення? Що повинно статись? Постійно пасмурна погода, ну, плюс чергові обстріли, та? Чи вихід у ремонт ще одного енергоблоку? Які можуть бути це умови для того, щоб світ, ну, ми знову повернулись до тимчасових графіків відключень?
Е, ну, на сьогоднішній день ситуація в енергосистемі залишається у нас стабільною, але Російська Федерація, війська не припиняють щоденних обстрілів, обстрілів наших об'єктів енергоструктури. На сьогодні у нас енергосистема збалансована, графіків, як ви вже сказали, погодинних відключень не застосовується, експорт енергії у нас відсутній. В той же час ми залучаємо імпорт, який забезпечує покриття якраз дефіцитів наявної потужності в нашій енергосистемі. І тому я хочу подякувати всім нашим громадянам за економічний режим використання, споживання, використання електричної енергії. І хочу попросити продовжувати економно, відповідально споживати електричну енергію, особливо в години утрішнього, вечірнього максимуму з семи до десятої ранку, з вісімнадцятої до двадцять другої години. Тому система у нас, як я сказав, працює стабільно, ніяких відключень, прогнозів немає для того, щоб ми забезпечили якісь обмеження.
Пане Юрію, давайте проговоримо про регіони, де найскладніше з постачанням і з генерацією. Розуміємо, що Харків, який залишився без жодної ТЕЦ, він живе на чужій генерації, маю на увазі чужа з інших регіонів або е, іноземна. Ем, як вам виглядає географія, найбільш складні регіони і що зимою робити?
Та перед вашою відповіддю Донеччина е, теж доєднується до регіонів, де лунає тривога. Причина та сама – загроза балістики. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Пане Юрію, ваша відповідь.
Дякую. Ну, взагалі наша вся енергетична інфраструктура постраждала і страждає від обстрілів. Але, як ви вже сказали, на сьогоднішній день побачимо, що коїться на сході країни. Це дійсно ті райони, які більш знаходяться до Російської Федерації. Дніпропетровська, Донецька, Чернігівська область, Миколаївська, Запорізька. Тому там дійсно ситуація дуже складна. Постійно вони знаходяться під обстрілами, і наші енергетики, наші ремонтні служби, як і НЕК «Укренерго», і інші, забезпечують стабільність, цілісність енергосистеми, виходять на усунення всіх пошкоджень, які наша система, наше обладнання отримують після обстрілів, і для того, щоб у нас наше обладнання, наша вся енергосистема була готова для майбутнього осінньо-зимового періоду.
Пане Юрію, е, окремо ще хочеться поточнити по підготовці до осінньо-зимового періоду. Ну, знову ж таки, зрозуміло, те, те, що...
Це вже зимового, перший місяць осені.
Ну, добре, уже зимового, тому що, та, фактично, просто плюс-мінус тільки сьогодні, вчора почали входити, та, безпосередньо в осінь, та.
Холодно стало. Давай чесно, просто, просто сьогодні вночі стало вперше плюс вісім.
Ну, мені норм, але, ну, знову ж таки, це питання персональне.
Не
З того, що можна озвучувати і розповідати на широкий загал в плані підготовки, в плані закупівель того, що потрібно, чи запасів, підготовки тих об'єктів, які вже є. Знову ж таки, в межах загальнодоступної інформації, яка робота вже проведена, яка ще буде проводитись.
Я хочу сказати, що ця робота у нас проводиться постійно. Після закінчення зимового, осінньо-зимового періоду минулого року, двадцять три двадцять чотири, зразу по міністерству, по всім компаніям нашим був виданий наказ по підготовці вже готов, готов, готовності до наступного, наступного осінньо-зимового періоду двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Тому зараз триває вся, всі роботи, вся підготовка всього енергетичного сектора. Затверджені відповідні графіки ремонтів для атомної генерації, теплової, гідрогенерації, для того, щоб забезпечити максимальне завантаження, використання енергетичної потужності на осінньо-зимовий період. Все у нас згідно графіку, всі проводяться роботи по придбанню додаткових матеріальних цінностей, аварійних матеріалів, для того, щоб можна наразі, якщо буде така необхідність, виконувати якісь аварійно-відновлені роботи. Все у нас по графіку, все у нас ми плануємо, готуємося до осінньо-зимового періоду.
Спасибі вам. Спасибі за ці роз'яснення, за те, що доєднались до ефіру.